Робив прорахунок по плиточних роботах і коли скидував замовнику, думаю, чувак, хоч би ти відморозився, я тебе прошу. От, ну, я така людина, що не годен сказати, типа, ні, я даже там не буду рахувати, типа, або даже там не це, не хочу просто з вами співпрацювати. Ну, не можу я так сказати. Ну, от кажу, як воно є. А там, щоб ви собі розуміли, такий пасажир, йому хтось мене порекомендував, тому що він, типа, не знає, що я там тіктоки знімаю, ну, просто звичайний роботяга. Типа, він... Я приїхав до нього на джетки, і він такий там, е- машина в нього там ікс сім, бі ем ве, то сьо, і він зразу, типа, сходу мені такий, типа, дивись, це вже третій будинок я будую, поняв? Е, так що, типу, ви тут, ти тут, блядь, не вздумай щось мудрити, хитрити, наїбати мене тобі точно не вийде. Я такий стою, кажу, так що ви взяли, що я вас хочу найобувати? Типу, ви приїхали, попросили порахувати вам об'єкт. Ні, ну щоб ти собі розумів, з ким ти маєш справу. І оце його фраза така була, біля тої бі ем ве стоїть, каже, скільки тобі треба плитки вкласти, щоб на таку машину заробити? І так, знаєте, єхидно підулибається. Я такий думаю, ах ти ж чертяка, йо пересете, блін. От не треба тих грошей, от я кажу, я зараз тут замовника роблю об'єкт просто, ну, от така людина, якій хочеться, ну, просто реально хочеться зробити по-людськи, щоб все, щоб він був задоволений. Кнопочка, все, захотів кнопку, зробили. Ну, а от, от з такими приємно мати справу. І я кажу, що я краще візьму якусь вторічку в простої звичайної людини, чим оце, блядь, ходити і, і щоб вони там, знаєте, ключами на пальцю крутили. Це гіршого для мене немає. Якщо мені некомфортно працювати з людиною, просто от немає взаєморозуміння, якоїсь поваги, це просто гіршого немає. Краще зразу петляти. Я йому там так нарахував крепко. Він навіть нічого не відписав. Тобто, ну, типу, просто ну, переглянув і нічого навіть не відписав. Я думаю, все, чувак, дай Бог, щоб воно так це, ну, перехрестився і, і їдемо далі.